Енергетики роблять диво, тобто вони ремонтують особливо в морози, які були мінус 25, вони точно так же.
В Миколаєві теж були такі морози?
Ні, у нас було мінус 15, мабуть, по потолок. Тобто вони точно так же працюють в холоді і потім повертаються в свої будинки до сімей, де теж немає світла.
Холодно.
Да. Але при цьому вдалося, ми ще не пройшли, ми ще в процесі проходження, але ще 2 роки назад ми почали пропрацьовувати енергетичний острів, скажімо так, щоб Миколаїв, обласний центр, в принципі, це у нас обласний центр міста Миколаїв з частково централізованим опаленням, Південноукраїнськ частково, ну, від станції, і соціальна сфера міста Вознесенськ, тобто вся інша область у нас децентралізована. Тому сконцентровано було на обласному центрі, де 500 тисяч населення, і це важливо. Було побудоване завдяки державі, фінансування держави. Це тоді пропрацьовували ми з ще прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. А зараз він якраз міністр енергетики і розуміє, що це відбувається.
Міністр енергетики.
Це блочно-модульні котельні, які були поставлені, щоб задублювати ТЕЦ на випадок, який в нас був. Бо у нас був прильот по ТЕЦ, і 3 дні були без опалення 100 тисяч населення. Тоді президент сказав, зробіть, щоб цього не повторилося, і ми пропрацювали схему, по якій можна альтернативно підключати тепло.
І спрацювало це?
А, слава Богу, ще не перевіряли. Тобто зараз вони поставлені.
Тобто ви протестували, але не перевіряли?
Вони не підключені, але вони в процесі підключення. Я знаю, що в екстремальний, якщо щось, не дай Бог, буде не так, ми зможемо підключити з теплом, щоб люди залишалися. Це стосується опалення, а ще є по енергетиці, яка є теж команда зараз пропрацьовувати. І ми, якщо чесно, ми не афішували, ми переходили в енергоострів, що дозволяло не, скажімо так, не зупиняти і в аварію не попадати нашим мережам. Тобто перед обстрілами, під час обстрілів, що ми розуміли, що нас буде атакувати, ми переходили в систему острів для того, щоб не відключатися при падінні там чи перебоях в енергетичній системі України.
В Києві дуже жорсткі графіки відключення світла, його давали останні дні по 2, по 3 години на день. А які графіки в Миколаєві та області?
Миколаїв виробляє енергію через атомну станцію, через те, що в нас є гідростанції, 5 штук, через те, що у нас багато сонця і вітра, більше ніж в 10 разів, ніж сам споживає. При тому ми віддаємо всю цю енергію на інші регіони, розуміючи, що у нас єдина енергетична система в Україні. Попри те, зараз є справедливий розподіл по всій країні. Ну, він не дуже справедливий з точки зору, що ми більше робили, да.
Справедливості взагалі дуже мало в житті.
Але при цьому рівний, давай так скажемо. Тобто кількість відключень, вона однакова. У нас теж було тиждень тому і по 2 години на добу, і по 4 години на добу світло. І людям було важко, скажімо так. Попри те, енергетики вирівняли ситуацію. Зараз це там 12 і більше, ну 12,5 годин зі світлом, і це якось можна виживати.
Та, звісно.
Що стосується будинків на опалення, це у нас їх там 234, які не мали газу, лише електрику. Ми теж це питання вирішили через більш лайтові графіки, щоб встигали прогріватися будинки. Вчора був у Південноукраїнську, виявилося, що вони там забули подати якусь кількість домів, які теж потребують зміни графіків. Ми теж це відпрацюємо. На загал ця система спрацювала. Що стосується енергетики, на Миколаївщині ми захищали і другим рівнем, і першим, і те, що нам не просили захищати, захищали, в тому числі газ. Але ключову роль – це взаємодія всіх органів влади. І коли вирішували питання в полі, ну тобто на місцях, це із взаємодія з Збройними силами, з нашими ПВК. У нас побудована багатошарова ешелонова захист. У нас небагато засобів ураження, що стосується ракет. Попри вони так оптимізовані, що вони захищають ключові точки. І 3 обстріли сьогодні, четвертий такий важкий, ми тьфу-тьфу відбили, скажімо так. Ну, добре, у нас є ще час підготуватися для наступної атаки.